В яких випадках краще використовувати певні види антидепресантів, коли селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, коли міртазапін, коли міансерин?
Ми розуміємо, що всі антидепресанти однаково ефективні при депресії і тривозі. Ми вибираємо антидепресант по коморбіду пацієнта і по його конституціональному типу. Якщо пацієнт повний, то, звичайно, міртазапін ми не призначимо, що вплив на п'ять H T два С рецептор дає збільшення ваги. Якщо пацієнта є е, якісь порушення, е, там, скажімо, сексуальної сфери, а він хоче жити сексуально, чи вона хоче мати хороше лібідо, то ми не призначимо сертралін. Хоча сертралін хороший препарат, і ми нічого не маємо проти. Якщо пацієнт має схильність до епілепсії, то ми не призначимо бупропіон. І так само будемо призначати навпаки. Якщо пацієнт каже, що я хочу бути більш активний, то ми призначимо флуоксетин на відміну від пароксетину. Якщо пацієнт хоче набрати вагу, то ми призначимо міртазапін або міансерин. Якщо пацієнт має порушення сну, то ми призначимо тразодон. Якщо він має порушення ерекції, то ми призначимо нефазодон або бупропіон. Тобто ми маємо визначити для себе конституцію пацієнтів, його основні проблеми, і е, тоді вже відповідно до коморбідності, його супутню патологію визначити препарат, який ефективний.